Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово на сьогоднішній день і зразу вас хотів би питати. Ми чули апостола, і до кого був цей апостол? До кого?
До Коринтян.
Точно?
Точно.
До львів'ян, може, чи київлян, до франківців, до франківців то завжди. До коринтян. І от в цьому посланні до коринтян, власне, та думка, з якою би хотів поділитися з вами. Каже апостол Павло, що те, що я сам отримав, я вам передав, Євангелія, і ви маєте вірувати в нього, бо якщо не будете вірувати, не будете приймати, то надармо все те, що ви там робите, збираєтеся і так далі, далі, далі. Тут він каже, те, що я прийняв і вам передав, що Христос помер за нас, був положений в гробі і воскрес на третій день. Ці речі істини, які ми знаємо, але нащо Він помирав за нас? От нащо Він помирав? Взагалі, нащо було йому помирати, цьому Богові? То не можна було зробити отак? І все. Якби гріхи там анульовані якось, не знаю, ігноровані, чи ще щось. Чому він, ну добре, хай вже став людиною, але чому тоді якось багато добрих справ зробив, всіх зцілив? Нащо вмирати? Ну для чого вмирати?
Якби Ісус не помер, ми б не мали воскресіння, воскреснути. Спасіння не було б для нас.
Якого спасіння? А що значить спасіння?
Не мали би життя вічного.
Е, добре. То отже, маємо розуміти, що якщо Бог помер, а Він помер за мої гріхи, то значить цей гріх такий великий, щоб компенсувати оце віддалення, гріх віддалює від Бога. То це віддалення таке велике, що компенсацією цього віддалення є смерть Бога. Відповідно, скільки би я добрих справ не робив, скільки би ти багато не молився і всього доброго не робив, це не компенсує віддалення від Бога. Це не компенсує гріх. Він настільки великий. Тому Господь, бачачи це, що я своєю силою не можу, не можу щось зробити, не можу оцею компенсацію, відшкодування зробити, то Він сам приходить і дає це відшкодування замість мене, замість тебе. Тому чи мав померти Бог? Так, мав. Тому що тут видно ціну. В іншому випадку гріх – це дрібничка якась. Зло – це щось таке взагалі несуттєве, неважливе. Ні, це дуже серйозно. Гріх дуже серйозно, і ціна реально велика. Ціна є життя Бога.
Чому він ще помер? Помер ще з тої причини, щоб показати мені і тобі. Він любить не так, як ми. Він любить не егоїстично. Він любить всеціло повністю і на сто відсотків. Він любить так сильно, що готовий віддати своє життя. Своє життя. В ньому нема проблеми, в ньому нема тіні навіть гріха, нічого нема. Але він готовий померти замість мене, замість тебе. Оце любов. Ну і третє, чому він помер. Помер тому, що коли він став людиною, він захотів бути настільки близько біля кожного з нас. Не просто на словах, не тільки гарними творами написаними, ні. Кожну хвилину життя, коли він тут був на землі, він жив не як Бог. Він жив як людина, як проста людина. Все і їв, і спав, і пив, і проблеми були, і болі, і страждання, і втрати, і зради, і дружба. Все в нього було. Він знає, як це бути людиною. І знає настільки близько, що переживає все так, як ми. Навіть смерть. Навіть смерть. Наш Бог, наш Ісус є стовідсотковою людиною, бо Він навіть помирає так, як ми, не робить привілеїв якихось собі. Звичайно, маємо розуміти, що Він помирає не тому, що згрішив, а тому, що наші гріхи взяв на себе. Тому Він помирає. Другий момент, який ми чули з апостола, то що Він помер заради нас, за наші гріхи, і це дарує нам спасіння, визволення. Але там говориться, що Він покладений в гріб. Нащо Він покладений в гріб? А для того, щоб було чітко видно, що це, що Він висів на хресті, це не галюцинації, це не видумка, це не ілюзія. Ні-ні-ні. Ми бачили, ми ходили з ним три роки, ми бачили, як він помирав, ми бачили, як його поклали до гробу. І потім побачимо, ті самі люди, побачать, як він воскресне, як він живий. Тому віра наша в те, що Ісус є у гробі, це означає, що Він дійсно правдиво помер заради нас. Він лежав мертвий, не рухався, не спав, не куняв, телевізор не дивився, чи в соцмережах не листав. Ні, він реально мертвий, тіло було в гробі три дні. І третє, він воскрес. Все би було дуже гарно, якщо би на смерті чи в гробі все й залишилось. В лапках дуже гарно. Чому? Бо багато є проповідників, багато людей говорять мудрі речі, багато хто що пропонує всього.
І що з того? Не завжди, далеко не завжди то є правдою. Те, що наш Господь воскрес, показує, що все, що Він сказав, є правда. Воно дійсно так є. Це Він своєю силою встав з мертвих. Це Він показався, що Він Бог. Ось я, ось я, я вас люблю, я такий близько біля вас. Я рятую вас від гріха, тому моя смерть – це насправді перемога. Я рятую вас від гріха, і це правда. Тепер кожен з нас має можливість прийти до Нього в сповіді і отримати прощення, отримати другий, третій, четвертий, тисячний, мільйонний шанс знову бути разом з Ним, знову бути в Царстві Небесному, в раю, в житті вічному. Наш Господь воскрес, і своїм воскресінням Він показує, що ми не тільки повертаємося до стану того, знаєте, Адама і Єви, безгрішності. Те, що Він воскрес, нас переводить в більший стан. Він переводить не назад. Знаєте, от ми тут початок світу, ми прожили, прожили, це переводить нас не сюди. Його воскресіння переводить нас вперед. Ми стаємо дітьми Бога. Ми стаємо подібними до Нього. Ми уподібнюємося, ми починаємо розуміти Його, дихати Ним, жити Ним, думати так, як Він. Ось що дає Воскресіння. Ну і на сам кінець. Каже нам апостол Павло, і дуже гарно він замічає, що коли наш Господь воскрес, він з'явився Кифі, з'явився апостолом і з'явився п'ятистам, п'ятистам братам. Нащо він то згадував? Ну, бо уявіть собі, якщо б він з'явився тільки там Петрові, дванадцятьом людям, ну, хай буде там п'ятдесятьом людям, ну, то це спокійно міг би бути обман. Обман, взяли, домовились, викрали тіло, як євреї казали, робить себе хто зна кого. Апостол Павло каже, дивіться, є п'ятсот людей, не рахуючи жінок дітей, а рахуючи, то ще як мінімум на три помножте. То отже, дивіться, багато хто з них живі, і вони його бачили, як він воскреслий з'являвся, говорив з ними, їв з ними. То, будь ласка, підіть до того, підіть до того, до того, до того, до того, і запитайте їх, що вони вам скажуть. А вони скажуть, що вони бачили воскреслого. п'ятсот людей, навіть не беремо жінок і дітей, п'ятсот людей скажуть вам однакові речі. Це не галюцинація, це не ілюзія, це не видумка. Він справді воскрес, він справді живий. Він живий. Наш Господь є тут з нами.
Сьогоднішній день я запрошую ще раз усіх нас, молячися до цього нашого Господа, ще раз собі переусвідомити і молитися з такою думкою: Боже, Ти помер заради мене, не тільки заради нас, заради мене. Бо навіть якби ти один був і ти один згрішив, я впевнений, що наш Господь не завагався померти заради тебе одного, щоб ти був щасливий. Я впевнений в цьому. Він помер заради мене. Він так сильно любить мене. Він розуміє мене. Він, як людина, проживав все так, як я проживаю, всі проблеми. Він розуміє мене. Він визволив мене від гріха. Він покладений у гробі, і це правда. І він воскрес. Тобто, я можу з ним говорити. Ми віруємо не в мертвого Бога, а в живого. Господи Боже наш, просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб, дивлячись на Тебе, щоб спілкуючись з Тобою, молячись до Тебе, ми були вдячні, тішилися і раділи тому, що Ти визволив нас від гріха і що Ти дав нам життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!